В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Вітаю! Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про все найцікавіше та найважливіше. Законом заборонено продавати тютюнові та спиртні вироби неповнолітнім громадянам України. Всі про це знають, і дорослі, і діти. Але й досі знаходяться підлітки, що намагаються придбати цигарки чи пиво, а найстрашніше, що знаходяться продавці, готові надати таку послугу дітям. Наприкінці лютого співробітники кримінальної міліції у справах дітей обласного управління міліції разом з фахівцями податкової служби Дніпропетровщини провели перевірку роботи підприємців у місті Павлоград. Результати не втішили. В ході рейду правоохоронці перевірили роботу одинадцяти підприємців, і майже половина з них порушує закон.
В ходе проведения рейдовых мероприятий нами обнаружено пять фактов правонарушения в части продажи спиртных напитков и табачных изделий несовершеннолетним. На всех правонарушителей составлены административные протокола по статье сто пятьдесят шесть часть два КоАП Украины, которые в дальнейшем впоследствии будут направлены на административную комиссию при горисполкоме для решения вопроса по существу.
Лише за два місяці поточного року правоохоронцями зафіксовано вже кілька десятків випадків порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями і тютюновими виробами на території області.
Нами было составлено шестьдесят два протокола по статье сто пятьдесят шестой части второй Кодекса Украины про административные правонарушения. То есть э, выявлено шестьдесят два факта э, там, где были проданы либо табачные изделия, спиртные изделия детям. Э, санкция данной статьи предусматривает штраф от э, пятисот десяти до тысячи семисот гривен, а в отношении частных предпринимателей будут рассматриваться штрафные санкции судом, накладываться э, до шести тысяч гривен а, и вплоть до э, аннулирования лицензии на право продажи спиртных или табачных изделий.
Факти, задокументовані правоохоронцями, направлені до Департаменту контролю за виробництвом та обігом спирту, алкогольних напоїв і тютюнових виробів Податкової служби України в Дніпропетровській області. Та навіть якщо шістдесят два приватних підприємця припинять продаж алкоголю і тютюну неповнолітнім, навряд чи Дніпропетровщина повністю впорається з цією проблемою.
Я хочу обратиться к представителям торговли. Не продавайте спиртные и табачные изделия несовершеннолетним. В случае нарушения закона вы будете наказаны. А еще хочу напомнить, что все мы с вами родители, что у всех у нас есть дети. И я думаю, что вы не должны быть равнодушны к судьбе своих детей или же детей ваших друзей, знакомых и близких.
Минулого тижня по території обласного центру пройшла автоколона у супроводі спецпризначенців підрозділу «Беркут». Міліціонери доставили на завод імені Петровського особливий вантаж – зброю, яка за рішенням суду підлягає утилізації. Цього разу знищили близько тонни зброї. Технічною комісією, до складу якої увійшли представники дозвільної системи, експертно-криміналістичної служби та відділу озброєння Головного управління М В С України в Дніпропетровській області, знищено вилучену, знайдену та добровільно здану зброю, а також зброю, яка долучена до матеріалів кримінальних справ як речові докази та вироком судів підлягає утилізації.
Знищення зброї було проведено у киснево-конвекторному цеху заводу імені Петровського шляхом її переплавлення. Цього разу було знищено двісті шість мисливських рушниць, п'ятсот сімдесят п'ять газових та травматичних пістолетів та револьверів, сорок два ножі та кастети. Загальна вага знищеної зброї склала близько однієї тонни.
Зброя пройшла своє перевтілення. У подальшому з неї може бути виготовлена будь-яка річ. Тішить одне, щоб не зробили з цього металу, він більше не принесе болю людям. Два місяці поспіль у Дніпропетровській області проводиться операція «Візит». Основна мета заходу – познайомити населення з дільничними інспекторами міліції.
С января текущего года на территории Украины, в том числе Днепропетровской области, проходит операция «Визит». Цель этой операции – это поквартирный и подворовой обход участковыми инспекторами милиции территориальных районных отделов, э, встреча непосредственно с жильцами, гражданами данных э, домов и квартир для знакомства, для вручения им визитных карточек своих, для информирования жителей оперативной обстановки на территории города, района. Обязательным условием является, чтобы участковый инспектор милиции сейчас вас предупредил о том, чтобы вы не стали жертвами мошенников, которые в последнее время э, эти преступления участились в наше, на территории нашего города.
Днями заступник начальника управління громадської безпеки обласної міліції Ігор Внуков відвідав місто Синельникове і подивився, як триває операція в цьому районі. В Синельникові мешкає майже тридцять дві тисячі громадян. Працюють більше двадцяти комерційних підприємств, як і в кожному місті є банківські установи, школи, дитячі садочки і розважальні заклади. І, на жаль, як і в інших місцях, тут теж з'являються шахраї.
У нас, у нас біля дев'яноста квартальних, і вони в нас е, ну, реагують на, дуже швидко на оці всі события. Як тільки пройшлися якісь дві е, такі не- невідомі жінки, отам по крайніх вулицях селища, пройшлися, Вроді договора е, заключать на газ. Дзвонимо газове хазяйство, нікого не посилали. Ну, кажуть, будемо посилати, но ще не посилали. Як будемо посилати, ми вам повідомимо, і вони будуть обов'язково із удостовіреннями.
То есть информацию вы сразу сбрасываете своему дільничному або нашей милиции.
Зразу ми збрасуємо, <laughs> да, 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 зразу.
Синельникові своїх дільничних міліціонерів знають.
При встрече с гражданами, которые мы общались в магазинах, на почте, в банках, граждане сказали, что не знают своего участкового инспектора милиции, больше того, не знают, где он находится и как его найти в любое время суток, потому что есть телефоны на информационных листах и непосредственно на бигбордах.
Ми пройшли разом з Ігорем Внуковим по різних районах міста і на власні очі побачили, що листівки з контактною інформацією є практично в кожній крамниці, на пошті, в банках, в приміщеннях міськради і навіть на білбордах. двадцять восьмого лютого в Україні відзначався День працівників патрульно-постової служби. Співробітники цього підрозділу міліції, так же як і дільничні інспектори, щоденно спілкуються з населенням. Їх головне завдання – громадська безпека, спокій на вулицях міст та сел Дніпропетровщини. Користуючись нагодою, давайте подивимося збоку на роботу патрульних, а ще послухаємо поздоровлення з вуст нашого відомого земляка Йосипа Кобзона.
База слушает. Обстановка нормальная, отвечаем. Четыре машины, повторите адрес. Причину назовите. Да не принято, четыре машины, адрес. Петровская, дом четыре, принимает. А главное, четыре, принимаем, выезжаем. Принято, выезжаем. Позывной повторите. Обстановка нормальная, отвечаем.
Ловит звезды город мой окнами и лицами, козыряет строгий постовой патрулем милиции. Может, мирная ночь им готовит, им готовит поединок. Может, мирная ночь им прибавит несколько сединок. Смотрят люди третьи сны, пусть спокойно спится им, ведь не спят солдаты тишины, патрули милиции. Может, мирная ночь им готовит, им готовит поединок. Может, мирная ночь им прибавит несколько сединок.
Чтобы встретил нас рассвет песнями и птицами. Охраняют город наш от бед патрули милиции. Может, мирная ночь им готовит, им готовит поединок. Может, мирная ночь им прибавит несколько сединок.
Для охорони громадського порядку при проведенні футбольного матчу вишикуватись.
Может, мирная ночь им готовит, им готовит поединок. Может, мирная ночь им прибавит несколько сединок.
А зараз згадаємо про весну. Весною вищі учбові заклади завжди влаштовують для абітурієнтів дні відкритих дверей. Інститути системи М В С не виняток. Щоб вам не їхати в Харків заради того, щоб познайомитися з Національним харківським університетом внутрішніх справ, ми підготували невеличке відеознайомство.
Харківський національний університет внутрішніх справ є вищим навчальним закладом четвертого рівня акредитації. Він забезпечує підготовку фахівців для правоохоронних органів України за державним замовленням у навчально-науковому інституті підготовки фахівців для підрозділів кримінальної міліції, на чотирьох факультетах підготовки фахівців для підрозділів слідства, для підрозділів міліції громадської безпеки та кримінальної міліції у справах дітей, для підрозділів боротьби з кіберзлочинністю та торгівлею людьми, заочного та дистанційного навчання працівників органів внутрішніх справ. За кошти юридичних та фізичних осіб підготовка фахівців здійснюється у навчально-науковому інституті права та масових комунікацій. Якщо випускники інституту виявлять бажання працювати в органах внутрішніх справ і матимуть необхідний для служби стан здоров'я, керівництво університету бере зобов'язання сприяти їх працевлаштуванню. Також у складі університету функціонують Євпаторійський факультет, Сумська філія, п'ять навчально-консультативних пунктів у містах Маріуполь, Мелітополь, Полтава, Сміла та Херсон. Університет готує фахівців за напрямами та спеціальностями: правознавство, правоохоронна діяльність, психологія, соціологія, фінанси і кредит, системи технічного захисту інформації з наданням освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр, спеціаліст, магістр. Діє докторантура, ад'юнктура та аспірантура.
Запрошуємо до Харківського національного університету внутрішніх справ.
І це все, що ми підготували для вас сьогодні. Але перед тим, як попрощатися, згадаємо ще раз про весну, вірніше, про найчарівніше весняне свято. Дорогі чоловіки, бережіть своїх близьких жінок і бажано не тільки восьмого березня, а щодня. Зі святом вас! До побачення!